Вітаю! Сьогодні 13 січня і це мій корисний сніданок. Готую звичайний салат, але ж хочу, щоб він був незвичайний. Так, мабуть, у мене вийде. Беру томати різнокольорові, і вони такі підозра. Підозра. Правильно я сказала? Подозріваю, що щось не те з цими томатами. Я їх помила, але ж ось зараз так потерла, і щось на руках трошки, але ж залишилось. Тому я вже так робила і ще нагадую, що можна зробити в такому випадку. Помити, як ви зможете, а потім у воду покласти і додати куркуму. Ой, ну, мабуть, я забагато навіть додала. І це допоможе. Так. Таким чином, якщо люди знають, що багато дуже нитратів, так ось так у куркумі замочують овочі. Городину. Так, <laughs> з гурком. Боже, у мене вспливають всі-всі слова. Іноземні, так, до речі, гурок – це білоруське слово і данське. А ми беремо огірок, так, наш огірок. <laughs> Наш китайський. Так, добре, шуткую. Поки томатики купаються, помиємо салат. І сьогодні салат у нас листя мангольду. Такі гарнесенькі. Ви всі знаєте, такого кольору продукти потрібно використовувати. Це дуже корисно. Так, що тут нам поклали ще? Польовий салат. Так. І салат. Я не знаю, як він називається, але ж це салат. І теж такого кольору гарного. Так. Побільш? Так, побільш. Ось це все я помию. Ось тут можна одразу і мити, воду злити, і потім на центрифугі відкрутити. Дуже гарна річ, раджу таку придбати.
Хочу показати, скільки води віджимається ще центрифугою цією. Так. Дуже багато. <laughs> Так. Ось такий чудовий результат. Томатики продовжують купатись ще. Тим часом робимо дуже гарний напій. Мабуть, два напої зробимо. Так, це брусниця сушена. Це калина сушена. І це горобина. Так. Так, це я купувала, а це сама збирала. І сюди. Так, все. Три речовини додали дуже чудові. Хочу порадити використовувати брусницю, щоб не хворіти. Але ж коли захворіли, простили, можна зупинити хворобу. Так, навіть вірусною. Спробуйте. Якщо є варення, це супер. Добре. І заливаємо водою. Краще вживати наперед, так, щоб не хворіти. А ще чого я захотіла такий вітамінний напій зробити, бо дуже багато спати стали. Так, і я, і інші оточуючі люди мене кажуть, що дуже спати хочеться. Так, я не знаю, як сказати. Погано, коли не спиш, а коли довго спиш, це теж погано. Так що і ще ж не весна, а всі вже хочуть спати і спати. Так, другий напій зробимо з шипшини. Це я збирала минулої осені. Так. І тут ще є глід. Так. Так що шипшина і глід — це теж супер-супер такий чай буде. Так, скільки я там поклала? Ну, це не важливо, скільки покласти. Важливо, щоб воно гарно запарилось. А якщо міцне, то можна завжди розбавити. Так.
І що я хочу сказати? Це теж вітамінний, і вітамінний, і для серця. Ну, всі знають для серця. Ось це глід. Просто, просто находка. Просто. Не потрібно ліки. Вживайте частіше глід, і ви будете здорові. Так, а це шипшина позаминулого року. Так. Позаминулої осені збирала. Таке гарнесеньке, так? То бо сама збирала, <laughs> то і гарнесеньке для мене. Так, добре, я забагато балакаю, але ж я така. Що я хочу сказати за шипшину? Вона дуже корисна, дуже корисна. Але якщо ви дуже багато будете вживати, може статись таке, що температура буде завелика. Так, ви знали? Наприклад, ви захворіли, у вас температура, починаєте вживати вітамінні всілякі чаї. І якщо вживати багато шипшини, ви вже вилікуєтесь, а температура буде триматися невелика, 37,2, 37,4. Так. Це дуже-дуже така порада. А я раніше не знала. У мене такий випадок був з дитиною. Вилікувались, а температура була і була. Так що навіть шипшина діє як ліки, тому потрібно дозувати. Дуже довго не вживати шипшину. А зараз я помию ось так, потру навіть у цій воді з куркумою. Ви знаєте, я вже трошки потерла, і я думаю, що це дуже, дуже гарно допомагає. Так що ось таке баловство. Складаємо салат. Томати, огірок. Ви бачите, огірок я не чистила. Якщо шкірочка м'ягесенька, не потрібно чистити. А раніше я все чистила. М'ягесеньке, не м'ягесеньке. Навіщо залишати шкірку? Щоб наша шкіра була пружна. Так. І це дійсно. Так, салат трошки порізала. Мабуть, так, нормально. Польовий салат трошки порозривала.
А буряк не різала. Мангольд. Так. Він малятка. Так, тому не потрібно. Що ще? Що ще? Трошки фізаліса. Ось. Сіль. Головне не перебавити. Так. І ось такий сир. Так. Як смачно. І його так і малюють з салатом і томатами вживати. Так, все. Так, я перемішаю за кадром. І додам ще олійку. Олійка з виноградних кісточок. Така вона без вираженого смаку. До салату я ще додала сік лайма. Можна лимон, хто як полюбляє. І насипаю собі. І сьогодні у мене на сніданок 5 яєць. Повірите? Рахуйте. <laughs> Так. Так, донька вже брала, вона каже, сиру поменш, поменш клади сиру, а я собі сиру побільш. Так, ось так. Звичайний салат, але ж я хотіла звичайний, але не звичайний. І у мене буде такий, бо я додам малини. Так, не всі так полюбляють, а я дуже полюбляю. Це дуже смачно. Додавати до овочей якісь фрукти або ягоди. Це неймовірно смачно. Так, я зараз при вас покуштую. Беремо яйце одне. Так. Щось трошки підсмажилось. Та ні, нормально.
Ніякого хліба. Навіщо? І салат. Малинка, томатик, огірок. І сир, якщо влізе в рот. Влізло. Яка смакота. Потрібно пережовувати, так. Огірок і все інше. Ви ж знаєте, якщо щось тверде, таке як м'ясо, 40 разів потрібно пережовувати. А інше 24 рази хватить. <laughs> Вистачить. Так що я буду жувати, рахувати. Смачного вам і мені. Що вам сказати? Салат супер. І малина придала дуже-дуже такий вишуканий смак. Дуже сподобалось. І захотілось посідати ще, що я і зроблю. Так, як в ресторані. Ось, і це ж в мене не вечеря, а сніданок. Я ще доїм цю малинку і ось стільки шоколаду взяла. Ось такий з перцем. І чай, ну, напой. Я правильно наливаю? Це не шипшина ж? А, так, це не шипшина. Шипшині потрібно довш заварюватись, а це яка краса! Дивіться, яка краса, яка користь! Використовуйте корисне, ходіть здорові, побачимось, па-па!